Що таке лінь та як з нею боротись? Умовно лінь можна поділити на два види. Перший вид – це психосоматична реакція тіла на безглузду дію. Таку лінь викликає брак мотивації, коли результат не можна побачити відразу. Також причиною можуть бути переконання, що обмежують. Це думки, внутрішні правила, які не дають нам розвиватись і бути щасливими. Другий вид – це результат синдрому хронічної втоми, тому лінь в цьому випадку життєво необхідна. Як перемогти свою лінь? десять способів побороти лінь. Перший спосіб – дотриматись правил двох хвилин. Якщо виконання роботи триває менше двох хвилин, просто зробіть її. Це може бути оплата рахунку, дзвінок, бронь квитків, замовлення товару тощо. Схожу стратегію у книзі «Як упорядкувати справи. Мистецтво продуктивності без стресу» описав Девід Аллен. Як тільки Аллен бачить електронного листа, він вирішує, чи може розібратися з ним протягом двох хвилин. Якщо це так, він робить це одразу. Таким чином справи не накопичуються, як снігова куля. А значить, не зростає рівень стресу та лінь. Спосіб номер два. Найчастіше згадуйте про те, що у вас уже вийшло. Експерт у системному розвитку особистості та бізнесу Іцхак Пінтосевич рекомендує згадувати про свої успіхи, коли не хочеться нічого робити. Це допомагає знову повірити в себе та почати діяти. За його словами, за допомогою цього прийому ви поєднуєте з собою минулим, ресурсним та наповненим. Це воз'єднання виштовхує вас на новий емоційний рівень. Третій спосіб – спіймайте першу ліниву думку і зробіть перший крок. Бізнес-тренер Томас Віторка каже, що дуже важливо зловити першу ліниву думку і зусиллями волі зробити крок, щоб почати виконувати завдання. Наприклад, взути кросівки, якщо хочете бігати, відкрити PowerPoint, якщо потрібно зробити презентацію. Ви здивуєтесь, наскільки легше буде справа, але на цей перший крок ви маєте п'ять хвилин. Інакше велика ймовірність, що ви піддастесь лінивим думкам. Четвертий спосіб. Зверніть увагу на формулювання цілей. Наталія Холоденко вважає, що дуже важливо правильно формулювати цілі. Наприклад, замість того, щоб сказати «завтра потрібно встати рано», краще переформулюйте «мені потрібно встати о шостій ранку». Це не зарано, це просто шість ранку. П'ятий спосіб – не втрачайте натхнення. Духовний лідер та автор бестселерів Свамі Мукунда Нанд, якого запрошують виступати в ООН, Стенфорд, Google та Yahoo, каже, дуже важливо тримати мету в пам'яті. Необхідно розуміти, навіщо ви робите певне завдання і працювати над натхненням. Саме воно перемагає лінь. Шостий спосіб. Заберіть негативні установки. Часто займатися спортом нам заважають негативні настанови. Наприклад, що займатися спортом – це важко, на це немає сил. Якщо ж переписати цю установку на «я заряджаюсь під час спорту», мозок дивиться на це завдання зовсім по-іншому і не чинить опір. Сьомий спосіб. Слідкуйте за здоров'ям та режимом сну. Лінуватись ми можемо від того, що багато думаємо, мало рухаємось і погано спимо. Якщо ж зайнятися спортом, то можуть зникнути проблеми зі сном, і у лінощів не буде шансів. Рекомендовано лягати спати до двадцять третьої години. У цей час мозок відпочиває якісніше. Восьмий спосіб. Очищайте простір навколо себе.
За словами Сандіпа Махешварі, захаращений або брудний простір забирає енергію. Це може бути причиною лінощів. Щоб уникнути цього, очищайте простір на робочому столі, в кімнаті, смартфоні, комп'ютері та голові. Так, на думку промовця, у вас з'явиться більше енергії. Дев'ятий спосіб. Не відволікайтесь. Доктор Джеймс Лег каже, щоб не робити роботу, ми відволікаємось. Наприклад, гортаємо соціальні мережі, граємо з домашніми вихованцями, йдемо за п'ятим кухлем кави і так далі. Тому важливо зробити речі, які нас відволікають, менш доступними. Можна знайти тихе місце для роботи, прибрати смартфон із кімнати або вимкнути його та прибрати в стіл. Десятий спосіб. Працюйте за таймером. Психологи і експерти з прокрастинації вважають, що лінь виникає через те, що виконання завдання здається нескінченним. Поставте таймер на десять-п'ятнадцять хвилин і працюйте протягом цього часу. За спостереженнями, після дзвоника людина часто продовжує розпочати, але навіть якщо цього не станеться, ви все ж таки зробили хоча б якусь частину роботи. По суті, ви домовляєтесь з самим собою. Я роблю завдання десять-п'ятнадцять хвилин, навіть якщо воно мені не подобається. Якщо відео було для вас корисне, підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть в коментарях, про що б ви хотіли бачити наступне відео.